А ось і м'який знак. Він сам не позначає звук, але робить слова м'якшими.
Буква, яка мовчить, але пом'якшує.
Поглянь, під малюнками написано кінь, лось, рись.
В кінці цих слів стоїть м'який знак.
Давай спробуємо прочитати ці слова без м'якого знаку.
Кін, лос, рис.
Кумедно вийшло. Розумієш, для чого м'який знак?
Так, м'який знак слів не починає. Він пом'якшує букви в словах.
І м'який знак може стояти не тільки в кінці, а й всередині слова.
Наприклад, пальто, пеньок, льон. А без м'якого знаку ці слова втратять своє звучання.
Друже, а які слова з м'яким знаком знаєш ти?
Браво, ти відчуваєш мову. Хочеш побачити, кого ми зустріли?
Дивись наступне відео.
Або повне відео на нашому YouTube-каналі Хаскі, Айза і Нордік.